Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні підписники. Я психолог Ярослава Татмурзінова, і сьогодні в нас рубрика «Психолог реагує». І сьогодні ми з вами будемо реагувати на чергові дуже неоднозначні відео із TikTok і розбиратимемо тему, скільки має заробляти чоловік в стосунках, чи взагалі має, і чи є там якийсь взаємозв'язок із самоцінністю жінки. До речі, Ельфі, скажи привіт, Ельфі. Ельфі зацікавлена собою, тому пропоную починати.
А скільки повинен заробляти ваш чоловік?
Он вообще нисколько не зарабатывает, он альфонс. <laughs> Знаете, это криптан безработный. <laughs> Вот это, вот это мой муж.
Я, до речі, не знаю, хто це, але дивитися TikTok далі.
То ви його, ви його сама тягнете на своїх плечах.
А что приходится, понимаешь, богатые изобильные женщины сейчас, who run the world, girls, вот это вот про нас сейчас. На самом деле, честно, плевать, сколько мой муж зарабатывает, сколько должны зарабатывать там мужчины. Если соединяются сердца, им кайфово, вайбово вместе, они там, знаешь, не хлебушек последний доедают, где-то на икорку хватает. Супер, ребят, вот так и надо.
А є якийсь взагалі мінімум?
Слушай, ну вообще у вас тут в Киеве максимально дорого жить, это я уже говорила, тысяч пятнадцать долларов надо в месяц где-то тратить, ну минимум. Ну смотри, какие запросы, ты же понимаешь все. Ну вот смотри, чтобы содержать вот эту вот прелесть э, прелестную, дорого сильно. Я не буду говорить, как Анька Алхим шестьсот долларов, шестьсот тысяч долларов в месяц, понимаешь? Ну чуть дешевше. Давай тридцать-сорок.
Добре. Доларів.
Да. <laughs>
Звісно.
Ну що, давайте по порядку. В мене прям накривають різні емоції. А давайте почнемо розбиратись із того, із цієї прекрасної балади, байки, яку всім хорошим дівчаткам нав'язували такі ж закомплексовані батьки, про те, що смілим і рай в шалаше. Давайте розберемо зараз велику різницю між вами, яка є мамою в стосунках, і вами, яка є жінкою в стосунках. Основна різниця між мамою, роллю мами і роллю жінки в стосунках – це те, що мама любить попри все, жінка любить за щось. І ви знаєте, це прям така проблема більшості хороших дівчаток, які живуть із принципу, ну що, головне, що є в нас почуття. Так от, рідна, давай розберемося, на чому базуються ті почуття, тому що я гарантую, що там мови про адекватні, здорові стосунки і взаємозалежні стосунки мови не йдеться. Там є злиття, там є роль мами, яка тримає цього партнера біля себе через роль синочка. Тому що зазвичай хороші дівчатка, вони виховуються із ідеї бути хорошими і утримувати чоловіка за рахунок кількості і об'єму роботи, які вони вкладають. Адже синдром хорошої дівчинки, тому що частіше всього мамками в стосунках стають якраз хороші дівчатка, які не вміють озвучувати свої потреби. Я доросла зріла жінка, і тому у мене є така-то, така-то, така-то потреба, вимога в стосунках, точно так само, як є потреби у мого партнера.
І ми, будучи здоровими, адекватними особистостями, розуміємо, що ми або сходимося за цими потребами, або якщо за якимись потребами ми не сходимося, що теж абсолютно ок, ми зрілі й дорослі і можемо про це поговорити. Але мамою в стосунках, яка тягне на себе, на собі все і всіх, я ставати не буду. Це позиція здорової, адекватної жінки. І, звісно, я зроблю ремарочку, давайте тут не будемо, а то знаю я ваші коментарі, які почнуться, давайте ми зараз не будемо з вами залітати в чорно-білий світ. І, звісно, в стосунках бувають різні етапи, звісно, бувають кризові етапи, звісно, буває таке, що хтось із партнерів втрачає роботу, втрачає дохід, це абсолютно нормальна життєва ситуація. Ми зараз говоримо про такий, знаєте, певний ідеал, образ здорових взаємозалежних стосунків, до якого нам всім необхідно прагнути для того, щоб бути щасливими. Так от, коли ми говоримо про те, що жінка обирає тягнути на собі чоловіка, тобто вона поступається своїми якимись потребами, вона навалює на себе дуже багато обов'язків і живе із такою чоловічою енергією, що в своїй кар'єрі, що в стосунках, звісно, рано чи пізно ці стосунки виживуть себе. Або за рахунок того, що жінка стомиться і скаже, знаєш що, любий, я більше тебе не кохаю, до побачення, або за рахунок того, що в якийсь момент вона почне це змінювати, тому що зрозуміє, що не підходить їй такий формат стосунків. Дуже часто, до речі, ми, якщо будемо говорити про такі, знаєте, злиття в стосунках, тому що, знову ж таки, мамами в стосунках стають ті жінки, які не мають зціленої жіночності, які не знайомі зі своєю жінкою. Вони дуже сильно хочуть бути коханими, саме тому вони вкладають так багато зусиль в себе і в ці стосунки, але в якийсь момент це якраз і стає основною проблемою, адже всю ту енергію, яку вони вкладають в стосунки, вони не отримують у відповідь, вони не отримують компенсації ніякої, і саме тому, я зараз раптом що не про фінансову тільки компенсацію говорю, а про емоційну в першу чергу, і вони дуже сильно раняться об такі стосунки, вони дуже сильно виснажуються, або вони розходяться з партнерами, або партнери йдуть від них, тут уже як все відбувається, але коли е, ця хороша дівчинка намагається знайти ось цей образ чоловіка або чоловіка, який буде давати їй все те, чого їй не вистачає, вона не помічає, бо вона не знайома із своєю внутрішньою жінкою, вона просто знаходиться в злитті, і навіть якщо я буду з ним в ролі мами, це набагато краще, ніж лишитись наодинці, тому що найбільший страх жінок, які знаходяться в злитті нездоровому із своїми партнерами, це якраз таки лишитися наодинці. Там уже немає ні її, ні його, є тільки ми, Є ми разом, і саме тому ці жінки е, обирають тягнути все на собі, живуть із чоловічих енергій, е, вони живуть через таке, знаєте, постійне досягнення своїх цілей, а їхні партнери, вони навпаки, е, як в будь-яких стосунках, де є баланс і де стосунки є таким, знаєте, живим організмом, якщо жінка бере на себе всю владу, інший партнер, чоловік її буде цю владу віддавати, відпускати, і саме тому ці контролюючі жінки так сильно раняться об місце, де вони стають такими жінками із сталевими яйцями, а чоловіки стають їхніми синками. Там пропадає емоційна близькість, там неможлива фізична близькість, там просто повне злиття, і дуже багато пар живуть так до самого до кінця свого життя е, і не усвідомлюють, в чому взагалі проблема цих стосунків і чому вони нещасні. Саме тому давайте вже переставати е, нести ось цю ідею смілим рай в шалаше, а будемо досліджувати себе, свої потреби, е, мати певний список, що вам важливо в цих стосунках отримати, розривати оце коло хорошості, правильних, хороших дівчаток. Нещодавно дивилася ще один TikTok, де жінка говорила про те, що чоловіки люблять не хороших, а сук. І хоч я не люблю, знову ж таки, ділити світ на чорно-біле, я розумію, звідки ноги беруться в такої фрази. Тому що в нашому соціумі, особливо в українському менталітеті, а ви знаєте, що я пишу книгу на тему сорому, що я дуже глибоко копала в те, як жінок виховувалися, як жінок виховують і як їх виховували десятками років назад, і яким чином і на яких китах побудований наш український менталітет. А в нас жінок виховують як? Через засоромлення, через ось цю хорошість, виховуючи правильних жінок із обмеженою сексуальністю, тобто з обмеженою силою в цьому соціумі. Так от, і в нашому соціумі сучкою егоїстичною вважають якраз тих жінок, які знають собі ціну, які усвідомлюють свої потреби і які не будуть погоджуватись на менше. Саме тому постійно в відео на цю тему про матеріалістичність жінок і так далі збираються тільки слабкі чоловіки, які пишуть, які ви меркантильні, що взагалі жінки всі попереводилися. Знову ж таки, тому що якраз таки ці хороші дівчатка із незціленою жіночністю і виховують таких само е, травмованих чоловіків, невпевнених в собі, які не, ніяким чином не покращують життя в цьому світі, а продовжують із своїх болючих місць, які їм передали їхні батьки, вибудовувати нездорові стосунки, звинувачувати жінок в меркантильності і так далі. Тому я за те, щоб ми переставали утримувати ось цю ідею смілим рай в шалаше, а досліджували себе, знайомилися із своїми внутрішніми жінками, мали певні стандарти по відношенню до себе, по відношенню до своїх партнерів, працювали із своєю самоцінністю, тому що чим більше в цьому світі ставатиме щасливих, класних жінок, тим краще ставатиме цей світ, тому що жінки будуть любити себе, будуть долюблювати своїх дітей, будуть любити своїх партнерів і, відповідно, наш світ ставатиме краще, не буде війн, не буде конфліктів, тому що тільки травмовані люди влаштовують війни, тільки травмовані чоловіки йдуть вбивати, тільки травмовані чоловіки йдуть завойовувати. І повірте мені, жінки тут дуже сильно мають владу. Тому я заохочую вас бути тією жінкою, яка не погоджується на щось менше, ніж вона заслуговує, із ідеї отримати визнання того чоловіка і хоча б якусь любов, щоб, не дай Бог, не бути наодинці все своє життя. І все-таки працювати над ось цими дірками в своїй самоцінності, в своєму серці і перестати намагатися вдовольняти свої нереалізовані потреби за рахунок чоловіків і нездорових стосунків. Я обіймаю вас, дуже буду дякую, якщо ви поставите лайк, так як давайте все-таки розповсюджувати цю важливу інформацію серед жінок, давайте зцілювати одна одну. Я дуже дякую за те, що у нас існує це круте ком'юніті, читаю всі ваші коментарі. Якщо ви ще не підписані на мене в Інстаграмі, будь ласка, підписуйтесь, тому що я вже дуже давно працюю над неймовірно класним продуктом на тему зцілення жіночності, і він буде доступний абсолютно всім, і зовсім скоро я його анонсую в сторі. Я обіймаю вас і до нових зустрічей. Муа!